Двір на семи стовпах, стовпи точені, позолочені, а посеред двора стоять три терема. Чи дома, дома, пане господаре, своє подворку, самі володари, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А я знаю, що пан дома сидить собі конець стола.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Пустіть щедрувати до вашої хати. Щедрий вечір, добрий вечір. Дозвольте защедрувати, з Новим роком та з Маланкою вас привітати.
Прийшли щедрувати до вашої хати. Щедрий вечір, добрий вечір.
У тебе, пане, хороша господа, щедрий вечір, добрий вечір.
А твоя потіха хороші дітки. Щедрий вечір, добрий вечір.
Зустрічайте нас з вареником масними, бо ми прийшли до вас з піснями і щедрівками голосними.
Щастя, здоров'я на многі літа, з Новим роком і з Маланкою. Будьте здорові!
Ой, господарю, господарочку, пусти до хати Маланочку, пусти до хати Маланочку, наша Маланка малесенька, як конопелька тонесенька, як конопелька тонесенька, наша Маланка господиня, на ополонці ложки мила, на ополонці ложки мила, на ополонці ложки мила, ложку й тарілку упустила, ложку й тарілку упустила, ложку й тарілку Діставала, шовковий фартух замочила, шовковий фартух замочила.
А ми не самі прийшли, за нами й цигани йдуть.
Міняю козу на коня. Добрий вечір, люди добрі, добрий вечір, хазяїнко. Дозволите нас до гурту взяти, а козі потанцювати. Го-го-го, коза, го-го біла я, го-го сіра я, го-го бистра я. Ой, розходилась, розвеселилась, по всьому дому по веселому. Де коза ходить, там жито вродить, де не буває, там вилягає. У нас на слобідці всі хлопці-стрільці хочуть козу вбити, шкірку облупити. Стріли її в праве вушко, в праве ушко, в саме серденько. Тут коза впала, неживая стала, викинула ніжки, несправжні її ріжки. Треба їй музику, бо не встане.
Ось і музики на порозі. Заграйте щось для кози, а то вмре бідненька.
Як добре, заграйте ж веселіше, може, коза й одужає.
За хмари, за туманом, срібний місяць випливає, щедрий вечір, добрий вечір. Добрий вечір, добрі люди, хай вам щастя завжди буде, щедрий вечір, добрий вечір. Прийшли хлопці і дівчата, з Новим роком вас вітати, щедрий вечір, добрий вечір. З Новим роком вас вітаєм, щастя й радості бажаєм, щедрий вечір, добрий вечір. Хай лунає пісня щира, пісня щастя, дружби й миру, щедрий вечір, добрий вечір.
Багаті щедрі клієнти. Зі своєї сторони ми вас так само хочемо привітати зі святами. Христос народився.
Славімо Його!
Я так думаю, що ви своїми творчими успіхами ще порадуєте не один колектив нашого міста. В свою чергу хочу вам побажати здоров'я, гарних успіхів, <laughs> успішності в школі, ну і, звичайно, творчого натхнення, здійснення всіх ваших задумів. І ще раз, Христос народився, свято вас, діти! Так, наші невеличкі подарунки. Тетяна Володимирівна, вашому колективу від нас так само невеличкий подарунок. Да.
Ми вдячні за всю ту допомогу, яку ви надали нашим учням, яку ми разом з вами надали вихованцям школи-інтернат селища Антоніни. Ми щиро вам дякуємо, бажаємо вам всім, я думаю, трьох речей, які нам зараз всім бракує. В першу чергу миру, далі щастя, ну і третє, це щоб всі наші най-най-най потаємніші бажання в цьому році збулися. Вам всього найкращого, фінансового процвітання і таких гарних партнерів, я думаю, як шоста школа. Дякую.
Ми ще хочемо вас запросити в нижній зал.